Вітаю! Про головні події 29 січня розповім вам у підсумковому випуску новин. Тож чим запам'ятався цей день далі? 12-й військовий пакет допомоги для України анонсували у Хорватії. Денис Шмигаль завітав до країни-партнера з робочим візитом. Затвердять рішення вже завтра, однак у ході спілкування з пресою урядовці поділилися результатами зустрічі.
Ми провели продуктивну зустріч, де перш за все якраз говорили про те, як нам пришвидшити мир і покарати агресора. Мир через силу – це саме той підхід, навколо якого ми маємо об'єднатися. Росія розуміє лише мову сили і не збирається відступати, якщо ми не дамо гідну відсіч. Збільшення воєнного бюджету Російської Федерації в цьому році на 25% є яскравим доказом цього твердження. Тому Україна потребує більше зброї, більше допомоги, аби захистити себе і захистити Європу. І більше санкцій проти Росії, аби послабити цього агресора. Ми вдячні Хорватії за технічну, за військову допомогу. Дякую прем'єр-міністру за анонсування завтрашнього рішення. Сподіваюсь, воно буде прийнято і 12-й пакет Україна отримає. Вдячні за підготовку цього пакету, яка зараз вкрай важлива на полі бою. Площа потенційно замінованих земель України зараз складає близько 139 тисяч квадратних кілометрів. Це в 2,5 рази більше території Хорватії. І ми вдячні за допомогу у сфері розмінування. В Україну вже доставлено 67 хорватських розмінувальних машин, і минулого року розпочалось виробництво частин для складання цих машин в Україні. Компоненти вже виробляються, у нас вже є спільний досвід цього виробництва.
Пам'ять героїв битви під Крутами 29 січня вшановують в Україні. Ще 107 років тому українці продемонстрували незламність духу і шалений патріотизм, коли більшовики наступали на Київ. Сьогодні на Аскольдовій могилі Володимир Зеленський вшанував подвиг героїв тих часів. Наголосив, що важливо пам'ятати кожного, від кого залежала доля української нації колись, а також пам'ятати і про тих, хто ціною власного життя та здоров'я протистоїть ворогу і сьогодні. Адже саме в руках наших захисників не лише територіальна цілісність держави, а й свобода кожного українця.
Традиційно перед різдвяними святами ціни на продукти зростають, щоправда, після їхня вартість знижується. Однак цьогоріч навпаки овочі ще більше зросли у ціні. Цінники на моркву, капусту та зелень суттєво змінилися за останній місяць. Скільки коштують овочі та чи здешевшають вони найближчим часом, знають мої колеги.
Після новорічних свят ціна не знизилась, а навпаки збільшилась. На прилавках центрального ринку традиційно великий асортимент овочів. Їхня вартість наразі кусається.
За останній місяць здорожчало лише от морква на 5 гривень здорожчала. До цього часу ми 35 гривень торгували, на сьогоднішній день 40 гривень. Бурячок як був 28 гривень, так ми і торгуємо 28 гривень. Ну, капуста це в мене така середня, це як більше до молодої, то була 45 гривень, наразі 65 гривень ми нею торгуємо.
Зросла в ціні і зелень. Продавці кажуть, покупці зазвичай обирають кілька різних видів, так аби загальна ціна складала до 50 гривень. Вартість обумовлена тим, що здебільшого зелень імпортують із інших країн. Проте на прилавках вже почала з'являтися й вітчизняна продукція.
Грузія, Турція, ну, таке десь звідти. І є, появляється вже місцеве. Ну, ще трошки ціна буде, от укроп вже пішов місцевий. Цибулька місцева. А то в основному, що все Ну, ще шпинатик такий йде з Одеси.
Незважаючи на здорожчання, покупців на центральному ринку чимало. Містяни кажуть, ціни на овочі неабияк б'ють по кишені.
Дуже дорого. На пенсію дуже дорого.
Здорожчали, <laughs> ще й так суттєво здорожчали.
По моїм доходам, я на пенсії, вибираю, що і по одному-дві штучки купляю.
А що купуєте зазвичай з овочів?
Капусту, морковку, цибулю.
Ріст цін на овочі пов'язують із високим попитом та поганим врожаєм. Продавці намагаються штучно втримати ціни на городину.
Ми так сподіваємося, що принаймні ось така ціна втримається. Дуже не хотілося б, щоб піднімалася ціна, тому що купівельна спроможність зараз людей не дуже, то сподіваємося, що ми втримаємо на цьому рівні ціни.
Зниження вартості овочів на центральному ринку поки не очікується. А от зелень із приходом весни почне стрімко падати у ціні. Продавці сподіваються, незабаром вартість продукції зменшиться. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
29 січня – 107-ма річниця битви під Крутами. У цей пам'ятний день у Хмельницькому провели благодійні змагання на честь полеглих героїв у бою. Організувати такий захід вдалося завдяки благодійному фонду «Серце української нації» спільно з партнерами. В ініціативі взяли участь понад 100 представників сил оборони та ветеранів. На заході були і мої колеги.
Демонструють силу, витривалість та шану до героїв. У Хмельницькому відбулись змагання «Меморіальний комплекс «Кросфіт», які влаштували на честь загиблих у бою за свободу захисників. Символічно захід провели у 107-му річницю боїв під Крутами, аби вкотре нагадати, що український народ незламний.
Сьогоднішні змагання, вони покликані, щоб продемонструвати ту саму силу волі, міць, характер.
Зібрати учасників, підготувати необхідне обладнання та організувати захід вдалося завдяки благодійному фонду «Серце української нації», які спільно з партнерами надають численну допомогу та підтримку армії.
Наш благодійний фонд «Серце української нації» при підтримці обласної Хмельницької адміністрації спільно з бригадою «Азов» організував цей благодійний захід з кросфіту. Він присвячений 107-й річниці битви під Крутами. Тому від себе особисто я хотів би побажати усім вам, наші мужні воїни, яскравих перемог і гарних змагань.
Участь у змаганнях взяли понад 100 учасників. Серед них представники силових структур, військові, ветерани. Окрім бажання вміло виконати всі вправи, кожен прагнув підтримати побратимів та згадати тих, хто віддав своє життя за Україну.
Хочу шанувати пам'ять загиблих воїнів, підтримати тих, хто в бою, і показати власним прикладом, що все. Я 79-го року народження, мені 45 років, це для мене буде непросте випробування, але я вже тренуюся якийсь час, і я впевнений, що все вийде.
Показати свою мужність вирішив і Євген. Чоловік захищав Україну на фронті до травня 23-го року, після чого отримав складне поранення. Попри це, ветеран продовжив вести активний спосіб життя, досягати успіхів у спорті, тим більше приєднуватись до благодійних ініціатив.
Я вже в такому стані двічі відзначився в складі збірної України за кордоном. В березні це були ігри нескорених змагання військово-повітряних сил США. Потім було параплавання, чемпіонат України, срібло і бронзу було привезено. Це був дебют. Потім була ще одна збірна України вже в Мадриді.
Благодійні змагання передбачали 39 повторювань кожної з вправ, таких як човниковий біг, стрибки на тумбу, махи гирі тощо. Показали силу м'язів та енергійність і жінки, які роблять внесок у наближення перемоги. Захисниці діляться: спорт – це те, що допомагає розвіяти думки та відволіктись.
Я стараюся займатися спортом постійно. Якщо я там на виході, припустимо, то звичайно, що немає можливості. Якщо в мене є якийсь вільний час, звичайно, якимось функціональним спортом займаюся і в зал можна піти, в принципі, так само. Треба завжди підтримувати себе в нормальній формі для того, щоб виконувати свою роботу, тому що робота потребує дуже великої фізичної сили і фізичної праці.
Благодійний захід не обійшовся лише змаганнями. Фонд «Серце української нації» передав захисникам 260 дронів, які невдовзі використовуватимуться на полі бою. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Ключові завдання на 2025 рік обговорили у Хмельницькій військовій адміністрації. Для цього Сергій Тюрін зібрав представників усіх структурних підрозділів. Серед запланованого на наступні місяці – підтримка сил безпеки та оборони, реалізація стратегічних проєктів регіонального розвитку, підтримка ветеранів, розширення їх доступу до послуг та навчання, оптимізація мережі закладів освіти, реалізація інфраструктурних проєктів галузі у співпраці з міжнародними партнерами та інше. Начальник ОВА переконаний, тільки спільна командна робота всіх структурних підрозділів дозволить успішно реалізувати завдання, що стоять перед областю, і досягти поставлених цілей. 26 січня на Хмельниччині зафіксували новий температурний рекорд, який не змінювався з 90-х років. У Новій Ушиці позначка на термометрі досягла 8 градусів тепла. Чим такі аномальні показники небезпечні для довкілля та у чому причина дуже теплої зими, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Плюсова температура та сонце. Січень 2025-го дивує нетиповим для зими теплом. У трьох куточках області вже зафіксували температурний рекорд, який тримався з 90-х років. А саме у Хмельницькому термометр показав плюс 6,9 градуса, у Шепетівці плюс 7,1 градуса, а у Новій Ушиці плюс 8. Хоча норма для цього місяця від 3 до 6 градусів морозу.
Останні дні температура повітря така висока, пов'язана із переміщенням аномально теплого повітря з північних районів Африки.
Любителів тепла такі зміни можуть тішити, проте точно не екологів, адже через аномальне тепло страждає багато природних чинників.
Бачимо, як хворіють дерева, а це також повітря погіршується в деякій мірі. І оскільки підвищується температура, зрозуміло, що будуть випадати такі залпові дощі, тому що йде більше випаровування, буде більше скупчуватись хмар, і ми будемо бачити це в градах, в великих залпових дощах. І, звичайно, буде впливати на нашу врожайність.
До того ж, під ризиком зникнення малих річок, підвищений ризик пожеж та брак питної води. Впливає на зміну клімату великою мірою і людська діяльність, зокрема викиди в атмосферу шкідливих газів та надмірне використання природних ресурсів. Аби це виправити, кожному варто відповідально ставитись до довкілля.
Якщо ми беремо до уваги наше місто, нашу громаду, то те, що ми можемо зробити, це і сортувати сміття, це зменшувати кількість використання води в деякій мірі. Це дуже просто робити навіть в домашніх умовах.
Отже, кожен із нас може зробити внесок у боротьбу із глобальним потеплінням, щоб зробити світ здоровішим та безпечнішим. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Про важливість безпілотників на полі бою розповіли нацгвардійці хмельницьким школярам. Під час уроку мужності в одному з ліцеїв міста захисники продемонстрували можливості безпілотних літальних апаратів і розповіли про їхню роль на передовій. Юні хмельничани дізналися про особливості використання дронів, їхні різновиди, функції та завдання. Після теоретичної частини вони мали змогу спробувати себе в ролі операторів дронів. Завдяки сучасним симуляторам кожен відчув, як це – керувати FPV. Віртуальні польоти викликали неабияке зацікавлення й азарт серед школярів. За словами вчителів, такі уроки мають вкрай важливе значення у вихованні сучасної молоді. Чемпіонат України із баскетболу у Хмельницькому. Один із етапів змагань провели у стінах ДЮСШ номер 3. Команди із Одещини та Вінниччини не пройшли до призового рівня змагань, тому боролися за вище місце у турнірній таблиці. Детальніше дивіться далі.
До обласного центру приїхали команди із Калинівки та Балти. У стінах ДЮСШ номер 3 проводять другий етап чемпіонату України із баскетболу серед юнаків 2011-2012 років.
Головне, щоб діти отримували досвід, адже абсолютно всі три вікові категорії – це їхній перший рік у чемпіонаті. Навіть ті, хто 11-го року, вони так само тільки перший рік. Тому є хороші результати, дійсно, хороші ігри були навіть з тими командами, які вже третій рік участвують. Так що, думаю, результат точно буде.
На майданчику команди «Авангард» та «Балта». Призові місця вибороти цьогоріч не вдалося. Наразі грають за краще місце у турнірній таблиці.
На жаль, боремося за 17-25 місце. Ми в першому турі не пройшли. У нас були суперники Ужгород, призер того року, і Чернівці. На жаль, Чернівцям 7 очок програли і граємо в другому ешелоні, так скажемо.
Такий результат – це не поразка, кажуть тренери, адже досвід, здобутий спортсменами, допоможе перемагати у наступних чемпіонатах.
Такі змагання, які зараз ми граємо, це Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Вона через декілька років вона дає дуже багато можливостей дітям, щоб їх побачили крупні команди.
Командний дух – один із важелів перемоги. Перед грою капітани обох сторін налаштовували своїх гравців на перемогу, адже сильний лідер – один із складників успіху.
У мене команда гарних, сильних хлопців. Ми завжди настроєні добре і готові перемагати.
Команда гумористична, на мій розсудок, вона ще й сильна дуже. Ну, в плані баскетболу.
Тренери кажуть, важливо вчитись на помилках та вміти правильно приймати поразку. Незважаючи на те, що призове місце вибороти не вдалося, це важливий досвід для юних спортсменів. Тож наступного сезону із новими силами та навичками візьмуть участь у чемпіонаті. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Замість 5 робочих днів – 4. Такі нові стандарти поступово запроваджують у Британії. Вже понад 200 компаній перейшли на скорочений графік роботи, при цьому не зменшуючи зарплати. Фахівці впевнені, такі зміни покращують продуктивність працівників, роблять їх щасливішими. До того ж, компаніям легше поповнювати колектив новими спеціалістами. Проте поки що таких змін в Україні не розглядають. Тим не менш, мої колеги запитали, чи хотіли б цього містяни.
У Британії компанії масово почали переходити на чотириденний робочий тиждень із збереженням заробітної плати. Такі нововведення мають численні переваги, впевнені закордонні підприємці. Втім, в Україні таких змін скоро чекати не варто. Але давайте запитаємо хмельничан, чи хотіли б вони у майбутньому працювати 4 дні на тиждень.
Звичайно, щоб наші всі працівники мали трохи більше часу для себе, для якихось своїх занять, активностей і трошки відпочивали.
Я думаю, що це досить таки непогана ідея, тому що більшість батьків, в кого маленькі діти, вони зможуть більше часу приділяти вихованню та розвитку своїх дітей. І якщо це ще буде із збереженням тієї заробітної плати, яку ми маємо при п'ятиденному робочому дні, це взагалі буде супер. Це навпаки буде сприяти і кращій, думаю, демографічній ситуації, і краще буде сприяти вихованню нашого підростаючого покоління.
З однієї сторони, я все ж таки підтримую, тому що, на мою думку, стандартних вихідних субота і неділя трошки недостатньо для того, щоб відпочити. Ну, і якби життя не закінчується на роботі, тому все ж таки якесь життя повинно бути.
Не знаю, що вам насчет цього сказати. Я поки що не працюю, то я не знаю. Ну, я думаю, що було би нормально також. 4 дня працювати, 2 дня вдома. Яка різниця? Головне, щоб хорошо платили.
Звісно.
Чому?
Ну, як мінімум, набагато більше часу буде для яких своїх справ, чим, ну, працюєш кожен день по 8 годин, а то і більше, і немає ні на що часу. А так хоча б буде.
Думаю, що ні.
Чому?
Бо я думаю, що це йде до того, щоб просто потім як скоротити як це, штат робітників і роботів поставити.
Це всі події на цю мить. Більше інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми ж бажаємо вам мирного неба та переможних новин.